Вот у нас есть в школе уголок, наша гордость. Ваня Ордец, вот его все достижения. Выхователь физической культуры Эдуард Топалов проводит экскурсию школою. Он первый тренер Ивана Ордеца, который открыл перспективного защитника. Он просто сидел, как обычные маленькие дети, подавал мячи. И вот после одной подачи бросилось в глаза, что это он делает очень технично, мастерски. И не по-детски сильный был удар у него. Ордець родом із маленького селища, ближнє, що між Донецьком та Маріуполем. Тут він робив перші кроки, звідси потрапив у великий футбол. Он до шахтера да був маленький, якби как бы саме займався, мені, що все буде хорошо. Я лапаєш до нес там, все по тебе вийде. Продовжив повісі у в Донець на просмотр. Но дальше как то так пошло, но само по себе. Прогуливающий школьным полом тренер рассказывает про необычайной сдвижности Ивана. Скакретнее, да на для сочасных стадионов. Ваня, как всегда, длина пошла, не знаю, куда он поворот там бил или там диагональ давал Ну и замкнул, провода и стоит пошли. Света не было на этой улице, на двух улицах не было света. Все попрятали сразу Он ходил в школу, забывал портфель. И вот не раз вот... ой, мама, я вернулся, я забыл свой портфель. От він шуманшов з м'ячом. Сьогодні вже дорослий Іван Ордець. Гордість місцевої школи з табору молодіжної збірної передає вітання додому батькам. Дорогі мама і папа, передаю вам привіт. Не переживайте, будемо старатися битися до останнього з слатвіцями. Все буде добре. Скоро приїду бабушкам, дідушкам привіт. Будьте здорові. З Маріуполя він регулярно їздить провідувати батьків, обов'язково заходить до особливого місця, відомого серед багатьох футболістів, саме завдяки ордицю. Це місце Чебуречна, по дорозі від Донецька до Маріуполя, де люблять зупинятися товариші по команді. Сраждження коли народився, тільки був маленький, кушав как багато, ну і понравилась. Я звоню там, що будуть там чебуреки. Заказать не зна там десять там п'ятнадцять штуків. Ну приїжджають, кушает кушають дороге. і 50 штук було, і 100 штук, по-моєму, було. Мабуть, єдиний, хто чув про чебуреки ордеця, але не куштував їх, Микола Павлов. Ну, ребята каворіли і надаємо там, що це ласкати чебурек. Саме Павлов дав захиснику можливість вперше проявити себе на рівні прем'єр-ліги. Получив серйозну травму, нього Нам Нам прийшлося футболіст. Ваня попав к нам. Зимой і з першого знайомства з ним у мене появилась ну, симпатія. Він тільки пропустив за то время що працює з нами одну гру із за травми. Спроба заграти за лічівець у 2011 році провалилася. Тоді Валерій Єремченко не підпускав юного захисника до притивоборств із дорослими дядьками. до конкуренції, може, десь уступала та своїм партнерам. Довіра Павлова яскраво відображається у цифрах. 23 матчі у чемпіонаті України і один на Кубок. Скільки я знаю, він є в розширеному списку Михайла Фоменка до національної збірної. Тому що орендовані футболісти потрібно показати, що ми нічим не хуже, ніж ті ж іграти графічна І за тиждень до зустрічі лічівця Шахтарем дає відповідь скептикам. Нідека буде бы, так говорить, що там арендованный футболист, который играет в клубе и просто зарабатывает деньги ради того, что обкатка идет. Шахтер не влияет на Мариуполь. Показываем свою игру, свой результат. Бажання повернутися до Донецька зрозуміле. Чемпіон – вихідна точка кар у кар'єрі у Ордиця. Це його перша футболочка. Він був капітаном команди. Ось це його пов'язочка капітанська. Ми її самі шили. Мій перший тренер – це Петро Андреевич Пономаренко, це само небесна. В третьем классе попал в шахтер. А через два года, получается, в пятом, переехал уже в Донецьку жить. Приезжал на базу, смотрел, очень приятно было. Как бы, там много людей было охрана, конечно. Ми еще переживали, маленькі были, думаем, там где-то получим. А так, когда был з першої команди, я тренировался в Донецке уже на базе, приїжджав на базу, так бы здоровався. Можливо, прийде час. Президент Шахтря знову потисне ордецю руку, вітаючись зі здійсненням маленької футбольної мрії. Мічта рать хорсі там гірманії, ванглія, конечно, та з дествок би хотів.